Дорогі друзі, бажаю миру, добра вам усім, як завжди. Сьогодні нова тема, нові проблеми. І буду вирішувати їх разом із вами. Значить, є у мене такий мотор від пральної машини старої. У нього є три виводи, які виходять. Це говорить про те, що обороти цього двигуна, вони вліво чи вправо не регулюються шляхом перекидання проводів обмотки. Він крутиться завжди в одну і ту саму сторону. Ну і в моєму випадку, як назло, от я купив перехідник такий на базарі за двісті п'ятдесят гривень. Наживив це все діло сюди і вмикнув розетку. Зараз я вмикну і побачимо, що буде. Як ви можете бачити, направлення двигуна за часовою стрілкою. Це говорить про те, що гайка буде відкручуватись, може відкрутитися під час роботи. І це неправильно. Повинно крутитися в цю сторону, щоб коли я буду нажимати, притисняти, щоб воно зажималося, а не розкручувалося. Перша проблема. Друга проблема. Для кріплення я виготовив, у мене було старе шасі від електротехніки, розбирав. Таке воно досить товсте, міліметра два глибиною. Ну і я зробив кріплення. Два штуки. Це будуть два передні кріплення. Одне і ось інше буде з іншої сторони ставати отак. Є нюанс. Для того, щоб це кріплення закріпити, то його треба тут прикрутити. Якщо я беру стару шпильку, вставляю сюди, то місця для кріплення, як ви бачите, гайку вже закручувати нема куди. Тіла мало, ну наживити можна, але триматися воно не буде. Проте, якщо розвернути цей болт, отак, то що тут є в кришці потай, а з тої сторони нема. Тут є досить місця для того, щоб можна було це все діло прикрутити. Бачите, скільки тут виглядає? І якраз на гайку його цього місця і вистачає. Тож, дві проблеми. Перша – це напрям обертів двигуна, і друга – шпилька. Ну, звичайно, можна взяти більшу шпильку, можна зробити саморобну. Але, як ви всі знаєте, легких шляхів я ніколи не шукаю. Треба знайти вихід із того положення, яке є, тому я пропоную дещо зробити.
І зробити це разом із вами. І зараз ми спробуємо це зробити. Тобто, що я хочу зробити? Я хочу розібрати це все повністю, зібрати його, і щоб воно було так, як нам потрібно. Тому приступаємо до розборки. Розберу, напевно, за кадром, а може і з вами разом, зараз побачимо. І будемо дивитися, що ж ми можемо в даній ситуації зробити. Друзі, забув сказати, чому в мене є проблема з цими кріпленнями. Тому що е, наперед я задумав два отаких, щоб вони кріпилися тут. А ззаду тут є отакі потужні отвори. Тут на вісім різьба нарізана. Тут будуть інші кріплення. От я з того ж самого каркасу зробив, щоб добре трималось, крепко. Тому що це на п'ять, як не є шпилька маленька, а нагрузки він буде витримувати різні, тому що якщо відкрутити оцей переходник, він розбирається. Шайби такі добротні поточили. Не жалкую, що віддав таку суму грошей. Далі це знімається звідси. Тут вставочка така. Ну сюди досить воно е, так тісно зайшло, сидить. А так взагалі воно виймається, якщо його рівномірно виймати. І тепер сюди, на цей вал, я можу надіти, до прикладу, отаку пилочку. О. І досить надійно її тут закріпити. Ну, я розумію, що вона по висоті така, як ця, і нічого не вріжеш. У мене є інша, де я її дів. І не тільки вона. Ось у мене є більша. І вже ця виступає. Ось наскільки. Вже я зможу проводити певні маніпуляції на цій пил-, з цією пилочкою. Щось незначне. Я розумію, що ви зараз мені скажете обороти тисяча триста п'ятдесят, це треба обороти зовсім інші. Не треба мені цього говорити. Я на оборотах тисяча триста п'ятдесят вдома на свій саморобний станочок по дереву, який в мене є. Я вже років тридцять ним працюю. До цієї пори цими оборотами ріжу все і мене все влаштовує. Тому я добре розумію, що треба обороти більші, але двигуна такого нема. Виходимо із того, що є. Войлок також, тільки треба переходник оцей зняти.
Буде сюди надіватися, щоб шліфувати. Ну, на рахунок такого диску також щось відрізати, якусь десь пластмаску чи ще що-небудь на таких оборотах. Все можна зробити. Задачі різні приходять, тому виконувати їх треба швидко і надійно. Якось так. Тому от з кріпленнями така штука, хлопці і дівчата. Ззаду будуть одні, спереду будуть інші. Ну, як каже один блогер, якого я люблю дивитися, це у мене така задумочка. Тому розбираю, розкручую, я вже одну шпильку виняв. І будемо дивитися, що ми можемо зробити тут. Так, ну гайки я розкрутив, шпильки повиймав. Бажано, звісно, оце все теж повиключати, бо зараз воно нам буде сильно заважати. Так, ну і маю такий маленький молоточок. Спробуємо це все дійство акуратненько розібрати. Спішити тут не треба. Гателити також тут не треба сильно. Так, розібрали. Підшипники, мабуть, помию, змащу нашою ріднішою змазкою. Підшипник хороший. Ну, оберти його я вам не показав. Добре він крутився, тихенько, хорошо. Тобто підшипники хоч темні, смазка вже давня, але видержала. Так, ну а тепер той момент, про який я говорив, що ці гноти, вони конкретно заважають. Так, і плюс у нас ще є один нюанс, який треба врахувати. Я вам про нього пізніше скажу. Так, зараз поки помічаю провода, куди який, від'єдную, а тоді скажу далі, що я хочу робити. Ну, вирішив я навіть маркувати так, щоб ви бачили це також, того що мало лі, може комусь і згодиться. Маркую так, беру маркер, який добре пише, і малюю полоску. Тут малюю дві полоски.
А тут взагалі не малюю. А можете намалювати три, а я маркера зекономлю. Не казенне, воно ж домашнє. Далі записую. Одна рисочка. Записую нуль, один, два. Так, нуль голе. Куди воно у нас пішло? На реле. Після реле на конденсатори. Значить, голе пишемо. Реле. Так, один куди в нас пішов? Один пішов у нас мережа ось коричневий. Один. двісті двадцять. Два. Куди пішов? На конденсатори. Так і пишемо. Два. Конденсатор. Все. Тепер можна розбирати схему. Так, я щось розігнався і забув про те, що у мене є ви і вам щось треба знімати. Значить, що я зробив? Як ми бачимо, провода у нас з цієї сторони, я це все розібрав, цю кучу гнотів. Кришку перевернув, якор поставив з цієї сторони, щоб був виход ротора, верніше не якоря. Да, але питання, питання з кріпленням я так і не вирішу, так як я думав. Кришка все одно залишається тут. Шпильки прийдеться шукати інші. Так, ладно, це залишаємо. Тут розміряв, он, бачите, поставив мітку. Зараз буду сверлити тут отвори, для того, щоб вийшли провода, складати і будемо дивитися, що ж у нас вийшло. Так, я вчасно зупинився. Нічого я ще не сверлив, кришка ціла. Я вирішив зробити хід конем. Вирішити свою задачу так, як я хотів. Виймаємо назад це все дійство. Поки вітер без сучків. Так. Тепер мені потрібно зняти звідси оцю кришечку. Зараз я її акуратно звідси вистукаю. На її місце я зараз поставлю задню кришку. Кріплення будуть спереду. Це вийде навіть краще, ніж я хотів. Спереду я хотів зробити отакі кріплення і кріпити е, шпильками на п'ять. А тепер в мене спереду будуть отакі кріплення і прикручені болтом на вісім. Так як напередок буде максимум нагрузки, кріплення буде потужніше триматися. І не треба дирку сверлити, бо це буде вже не передня кришка, а задня. Так, до речі, на цьому двигуну навіть є схема. Бачите, ось намальована.
Я думаю, що ви бачите, якщо комусь цікаво. Тому без е, втручання сюди всередину можна отут роз'єднати в схемі, якщо взяти оце місце, оцю обмотку конденсаторну поміняти місцями, і тоді він буде обертатися в іншу сторону. Ну, для того, щоб це зробити, то треба знайти той кінець, де воно є, це, напевно, оце місце з'єднання, і робити, розпускати бандаж, і робити певні маніпуляції. Колись я таким займався, зараз не хочу. Так, не буду вам пудрити мозги. Знімаємо. Молоточок, як ви бачите, я беру невеликий, я беру маленький. Стандартний молоток, він отакий о. Але ним не треба бити, бо ви толком нічого не зробите. Маленький молоточок, він дає чіткий, чіткий удар, легенький і надійний. О! А коли у вас мотор важчий, ніж сам ротор, то ви нічого не досягнете. Так, народ, ну що ви скажете? Що ви скажете? Лізти сюди своєю смазкою чи залишити? Воно тисячу років робило, може ще поробить. Ох, терзають мене мутні сомнення. Мити мене зараз немає чим. Ой, спіріта в мене немає. Коротше, можете мене осудити. Я зроблю по-ледачому. Я все-таки візьму літолу. У мене є зекономлений, хороший. Сюди трошки смальну, і хай воно собі там валяється. Хуже я не зроблю. Багато не буду втулити, воно все одно все лишнє випхає на двір. А те, що треба, то може сюди попаде. Як не є, все одно та колишня смазка, вона вже майже суха. Знову ж таки, я не виключаюся. Знаю, що комусь подобається, комусь не подобається. Таке діло, всім не догодиш. Так, тепер це мало бути отак. Складаємо його акуратненько. Ну, краще це все робити через наставочки, щоб ця кришка не гуляла, коли ми її складаємо. Але, ну, нема іншого виходу. Тому, тому так. Є. Так. Треба зорієнтуватися. В принципі, різниці нема. Закриваємо це дійство.
Щось десь не так. Зараз ми його закриємо. Не хоче на своє місце ставати, зараз розберемося. З якихось причин дуже сильно погано заходила на своє місце. І це ж, до речі, її власне місце. Ну, вона не хотіла. Довелось взяти той молоток більшенький і легесенько, акуратненько все запресувати. Ну, це діло було не на камеру. Самі розумієте. Так. Зараз я збільшу відстань трошки. Чи хай же буде так. Вдягаємо тепер це дійство. Ну, щоб була думка зразу прийшла така, то можна було б схему і не виключати звідси. Ну, що ж ти зробиш? Все приходить з часом. Все приходить з часом. Так, ну тепер акуратненько нам треба закрити цю. Ця також стає на своє місце, повинна зайти добре. Ця заходить хорошо. Ця зайшла прекрасно. Так, перевіряємо. В одному місці є перекос. Це говорить про те, що треба затягнути, вирівняти все і, і затягнути хоча б дві шпильки. Так, дві шпильки. <laughs> Знову я загальмував. Ладно, я думаю, що ви мене вибачте. Все вийшло в мене хорошо, але тоді в мене виходить два кріплення. І це кріплення сюди треба ставити, і це треба сюди ставити. Треба назад це переробляти, кришки міняти місцями і сверлити таке, так, як я хотів сверлити. Ні, не буду я так робити. Я краще знайду арматуру і наріжу різьбу на довшу шпильку. Наріжу на довшу шпильку. Так, ладно, з цим поки залишаємо. Я хочу зараз скласти і перевірити, що нам дало перекидання ротора в іншу сторону. Чи ми досягнули цілі, чи не досягнули. Власне, то, як я буду робити станочка, думаю, вам воно не цікаво. Хіба, може, вже потім, коли щось зроблю, то покажу, що вийшло.
Щоб не бути дуже сильно голословним, просто часу на це все діло не так багато є. Коли минутка випадає, тоді щось роблю. Так, пробуємо оберти. Обертів немає, все заклинено. Все заклинено. Так, перекос. Треба зажимати все, все інше. Зараз я зажму, щоб вам час не гаяти. Коротше, хлопці і дівчата, зняв я кришку. І так як це її власне місце, по щербинах на краски я визначив місце положення кришки, як вона стояла раніше. Як ми можемо бачити, да, що от воно все співпадає. А тепер маркером я це діло промаркую, що треба було б зробити з самого початку, коли розбирається мотор. Ну, час робить свою роботу. Чим менше займаєшся цим, тим швидше ти це все забуваєш. Так, і тепер складаю це все дійство назад. Так, ну ось, склав його все назад. І тепер, як ми бачимо, ще нічого не затягував, а крутиться вже нормально. Провернув кришку і вже воно клинить. Тому треба малювати. Ну, коли робиш це постійно, то воно відбувається як на автоматі, скажімо так. А коли це робиш раз в три роки, то відповідно сноровка трохи втрачається. І вже забуваєш, що воно, куди воно і як воно. Так, ну, затягую два, дві шпильки. Більш не буду затягувати. По діагоналі закручу дві і побачимо, що у нас вийшло. Так, підключив я цю гірлянду. Ну, я рідного конденсатора, що тут був, забрав на чотири мікрофарада, а поставив по два з половиною два штуки, які в себе в закромах знайшов. Вони трошки підсівші вже, якраз там буде добре. Так, тепер для образності надіваємо перехідничок. Так, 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 де я дів болт? Ось болт. На всякий випадок зафіксуємо його. Зараз у нас має, по ідеї, обертатися вал проти часової стрілки. Десь поклав викрутку, вже не можу знайти, он є. Так. Підтягуємо. Ну і що, спробуємо його вмикнути. Я його тряпочкою притримаю, щоб його не кидало. Так, беремо гнота, втикаємо розетку.
Ну, десь ротор, мені здається, черкає, треба буде всі шпильки затягнути, тоді буде нормально. Так, ну як ми бачимо, тепер обертається сюди, а це говорить про те, що буде усе працювати на зажим. Тобто цілі основної досягнуто, оберти поміняли. То, що у мене фіаско із моїми кріпленнями, то вже діло технічне, то я все виправлю, зроблю нові шпильки. А основна задача моя була вам показати, як змінити обороти двигуна. Тобто просто-напросто потрібно було перевернути ротор в іншому напрямку. Тому якось так. Хімічте, робіть, хай у вас все виходить. Я йду обідати, а вам бажаю всього найкращого, бажаю вам творчих успіхів у ваших справах, радості від життя, миру, щоб найшвидше настав. І до наступних зустрічей.